Привіт, малята! До нас завітали друзі. Давайте знайомитися. Це Тайо, синій автобус. Це Рогі, зелений автобус. Це Ленні, жовтий автобус. Це Ганні, червоний автобус. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Давай ще раз. Один, два, три, чотири. Молодці! До нас приїхало чотири автобуса. А зараз вони будуть їхати у свої гаражі. Ми їм будемо допомагати. Ось такі є гаражі. Це зелений гараж, це червоний, це жовтий гараж, а це синій. І зараз наші автобуси будуть їхати, а ми їм будемо допомагати, казати бі-бі. Так? Добре, малята. Дивіться, яка в мене є іграшка. Зараз натискаємо колір, і автобус починає їхати. Який автобус буде їхати? Так, зелений. Зелений автобус. Кажемо всі разом. Бі-бі. Бі-бі. Молодці, малята! Приїхав зелений автобус в зелений гараж. Молодці! Далі в нас буде їхати який автобус? Синій. Синій автобус. Починаємо їхати. Кажемо разом. Бі-бі. Бі-бі. Ні. Бі-бі. Так, приїхав синій автобус в синій гараж. Молодці! Червоний автобус починає їхати. Давайте всі разом допоможемо йому. Бі-бі.
Бі-бі. Так, приїхав червоний автобус в червоний гараж. Молодці, малята! І в нас починає їхати жовтий автобус. Починаємо. Бі-бі. Бі-бі. Приїхав жовтий автобус. Молодці! Зелений автобус в зелений гараж. Червоний автобус в червоний гараж. Жовтий автобус в жовтий гараж, а синій автобус в синій гараж. Молодці, малята! До побачення!